Привіт! Сьогодні я пропоную вам переконатися у тому, що виростити мікрогрін вдома значно легше, ніж вам здається. Це реально, доступно і значно вигідніше, ніж купляти його в магазині. Вам лише потрібно трохи підготуватися і заздалегідь придбати необхідний для пророщування набір. Ну що, ходімо покажу.
Отже, нам знадобиться льняний килимок, спеціальні харчові пластикові контейнери, пульверизатор і наше насіння. Для того, щоб виростити мікрогрін вперше, можна купити вже готовий набір для пророщування, в якому є все необхідне. Різні інтернет-магазини пропонують широкий вибір таких наборів із насінням на будь-який смак. Ось, наприклад, в одному з таких наборів для пророщування горошку ви бачите в описі товару, що там міститься один контейнер, дві порції насіння, два килимки, а також інструкція з вирощування. Як варіант, можна самостійно створити подібний набір, обравши насіння, яке вам подобається, довжину полотна льняного килимка або кількість контейнерів для пророщування. Це, звичайно, буде вигідніше. Своє полотно ми взагалі купували у будівельному магазині, а контейнери замовляли в інтернеті. Ну а тепер до справи. Ми для себе вже визначилися із нашою улюбленою мікрозеленню, тому зазвичай обираємо однаковий набір насіння. Це люцерна, горошок, пшениця і насіння соняшника, воно називається пузанок. Спочатку нам треба все ретельно промити водою. Для люцерни в мене є спеціальна ємкість, це ось такий судочок, у якому я її промиваю і замочую. Об'єм, ви бачите, два літри. А також кришка, у якій зроблені дірочки, не дуже акуратно, але у них практичне призначення. Ми висипаємо люцерну у судочок, заливаємо водою, накриваємо кришкою і добре промиваємо. Перемішуємо, струшуємо.
Потім перегортаємо і через дірочки ми виливаємо зайву воду. Коли насіння вже промите, ми заливаємо його водою і беремо перекис водню трьохвідсотковий. І додаємо по дві столові ложки перекису до кожної ємкості з насінням. Перемішуємо і залишаємо так на дванадцять годин. Зазвичай я роблю це ввечері, замочую насіння на ніч, а вже зранку зливаю воду. На наступний ранок я, як і казала, зливаю воду із ємкостей і ще раз промиваю насіння. Поки трошки розкажу вам про мікрогрін. Якщо хтось не знає, то це паростки різних рослинних культур, які проростають з насіння вже за сім-чотирнадцять днів. І вважається, що це концентрат вітамінів та мікроелементів. Чим менший розмір цієї зелені, тим більше в ній корисних речовин. Наш перший досвід із вирощуванням мікрогріну вдома відбувся в лютому минулого року. Раніше ми його куштували в кафе або купляли у магазині, і було цікаво спробувати виростити його у себе вдома. Виявилося, що це зовсім не складно, якщо знати, як це правильно зробити. Крім того, мій чоловік дуже любить пробувати все нове, здобувати новий досвід і надзвичайно надихає мене у цьому. Тож ми спробували, у нас все вдалося, і тепер періодично ми вирощуємо мікрогрін у себе вдома.
Найбільше нам подобається це робити взимку або на початку весни, коли немає ще свіжої зелені, городини, а це прекрасний варіант трохи урізноманітнити свої страви.
Люцерну промиваємо добре і ретельно, щоб вода була чистою, фактично прозорою, ось такою. Ємкість з люцерною ми перевертаємо кришкою вниз і ставимо на тарілку для того, щоб зайва рідина виходила через дірочки на тарілку. Інше насіння ми залишаємо на ситі без води на п'ять-шість годин для того, щоб воно наситилося киснем. шість годин минуло, насіння готове, тож тепер я беру контейнер, льняне волокно і нарізаю необхідні шматочки для того, щоб застелити ними дно контейнера. Далі на ці килимки ми будемо засіювати насіння. Килимки потрібно попередньо замочити у воді, щоб вони ввібрали в себе достатньо вологи, а потім покласти на дно контейнера. У кожен контейнер ми кладемо один килимок і ставимо один на один зверху. Так нам буде зручніше видалити зайву воду з килимків, просто прижимаємо ось так і виливаємо воду назад у ємкість. Тепер ми беремо насіння і рівномірно розподіляємо його в кожну ємкість.
Як ви бачите, із насінням горошка в мене вийшло п'ять маленьких контейнерів. Коли насіння вже розкладене, ми його трохи оприскуємо з пульверизатора. Далі таким же чином знову замочуємо килимки, розкладаємо в контейнери і насипаємо інше насіння. Не забуваємо його також оприскати. Готово. Пшеницю оприскувати не треба, ми її залишаємо просто у ситі. Тепер ми складаємо контейнери один на один, зверху ставимо порожній контейнер і у нього кладемо якийсь вантаж. У мене це крупи, упаковки по кілограму. Це потрібно для того, щоб насіння проростало рівномірно і рівно. Тепер ми залишаємо його на добу у темному місці. Вже через два дні відбувається справжня магія. Насіння виглядає ось так. Ви бачите перші росточки. Сила ростків настільки неймовірна, що вони поступово починають піднімати вантаж, який стоїть зверху, і контейнери нахиляються, ви бачите. Забула сказати, що після того, як в перший день ми посіяли наші насінинки, їх треба постійно кожного дня один раз на день добре оприскувати. Так вони виглядають вже на третій день. На цьому етапі вже можна звільнити ростки від верхнього контейнеру з вантажем, для того, щоб ростки отримували достатньо світла і могли рости вгору. Федір теж долучається до вирощування, йому це дуже подобається, йому цікаво. І мене дуже тішить те, що звичайну зелень він не любить, із салатів він її завжди вибирає. А мікрогрін їсть залюбки. Мікрогрін е, має дуже привабливий зовнішній вигляд і насичений смак, тож його використовують і як інгредієнт, і як декор для різних страв. Наприклад, у салатах мікрозелень чудово поєднується зі свіжими овочами. У смузі це інгредієнт для детокс-напоїв, а кілька стеблин мікрогріну на бутербродах чи тостах зроблять їх апетитнішими і додадуть свіжості смаку. Ось, наприклад, простий швидкий салат із люцерною. Її ми їли вже на п'ятий день. Швиденько натираємо моркву на дрібну терку, додаємо огірочок, люцерну, сіль, перець, лимон, олію. Із пшеницею ще простіше, бо ми їмо її в чистому вигляді, додаючи до будь-якого прийому їжі.
Ще можу запропонувати вам наш улюблений салат із мікрогріном зеленого горошка. Для його приготування нам будуть потрібні такі інгредієнти: сіль, мікрогрін, помідори, лимон, авокадо, огірок і оливкова олія, соєвий соус і перець. Швиденько очищаємо огірочок. Тепер очищаємо і нарізаємо кубиками авокадо. До цього салату, якщо ви бажаєте, можна також додати сир, такий як фета або бринза, а також ріпчасту цибулю. Тепер нарізаємо мікрогрін. Я завжди роблю це ножицями, так зручно дуже і швидко. Коли мікрогрін вже дозрів у контейнері, його взагалі можна зрізати і зберігати у судочку в холодильнику. Моєму мікрогріну вже десять днів. І ви тільки подивіться, яку щільну кореневу систему він встиг розвинути за цей час. Для мене це щось неймовірне. Тепер цей килимок можна викидати, а контейнер використовувати повторно. Далі нарізаємо мікрогрін і готуємо заправку. Приблизно півтори столові ложки оливкової олії, чайна ложка соєвого соусу і сіль перець за смаком, а також чайна ложка лимону. Салат заправляємо, перемішуємо і можемо подавати. І ще один варіант салата. Пекінська капуста, натертий на дрібну терку бурячок, мікрогрін соняшника, зелена цибулька і гарбузове насіння. Для заправки візьміть олію, соєвий соус, трохи гірчиці і лимонного соку. Смачного! Сподіваюся, ви також захочете повторити цей експеримент у себе вдома, адже це дуже цікаве заняття як для дорослих, так і для дітей. А можливо, у вас вже є свій досвід. Напишіть мені, буду чекати на вас у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео.